Ну і пісні до Остапа, до образу Остапа Бендера теж написав Юлій Кім. Програма про цю людину вже готується до ефіру, так що слідкуйте за нашою програмою. Ну, а я хочу вже представити нових гостей нашій студії. У нас з'явилися чарівні, неперевершені красуні. Доброго ранку, мої шановні. І першу хочу представити чемпіонку України зі східних танців Катерину Цурікову. Доброго дня. З ким ти сьогодні прийшла на програму?
Доброго дня. Я прийшла зі Світланою Тумановою, чим, м, е, призером, е, <laughs> призером всеукраїнських чемпіонатів і чемпіонатів України Світлана Туманова.
Російською можна? Так, ну я так гадаю, ми сьогодні говорили про жіноче щастя, нічого не казали про чоловіче щастя, але гадаю, що мрія будь-якого чоловіка прокинутися зранку, а в квартирі ось така красуня <laughs> у східному вбранні, яка готує йому каву та ще і танцює. Ти будеш сьогодні для нас танцювати, але будемо говорити про ту подію, яку ви готуєте.
Так, буду.
В Запоріжжі п'ятнадцятого березня буде відбуватися фестиваль зі східних танців. Отже, який раз вже цей фестиваль проходить в Запоріжжі?
Так. Е, Це вже не перший фестиваль, е, він є, е, является ежегодным э, и впервые был в две тысячи седьмом году. Э, К нам приезжают участницы из разных городов Украины, это и Днепропетровск, и Бердянск, Севастополь, Симферополь, а, Киев э, и другие города. Также в прошлом году у нас были участницы из России, Се- э, в этом году ожидаются участницы из Белоруссии, также из России.
Угу.
А, Вот. э, а, ч- Участницы очень готовятся к этому событию, а, ставят новые танцы, шьют э, шикарные костюмы, а, вот, и готовятся поражать наших судей и зрителей.
Так, ну я намагаюся не пропускати жодного фестивалю зі східних танців, який відбувається в нашому місті. Відкрою таку невеличку таємницю, що я ще є і ведучою цього фестивалю. Ну і тому, звичайно, я знаю майже все про всіх учасниць цього конкурсу. І зараз хочу нагадати, як відбувався фестиваль минулого року.
Перед гала-концертом організатори та члени журі, власне, танцівниці з багатьма регаліями і переможниці престижних конкурсів, спілкуються з журналістами. Основна цікавинка заходу – учасник чоловічої статі. Епатажний Казимир вважає, неважливо, хто танцює, аби це було досконало. Судді спробують обрати кращих, оцінюватиметься техніка, композиція та образ. Від слів до діла, тим паче, що барабани вже задають ритм. Через кілька хвилин усе почнеться. Учасниці репетирують та доводять до бездоганності костюми, зачіску і макіяж. Белі-денс – танок жіночої сили, впевнені дівчата. Кажуть, танцюючи, розкриваються, мов квіти. Гала-концерт відкривають визнані майстрині белі-денсу. Кажуть, жінка, яка танцює, стрімка, загадкова та любить подобатися. Щоб так рухатися, доведеться не один рік тренуватися, але результат того вартий.
Ну, ось так щороку в Запоріжжі відбувається всеукраїнський фестиваль зі східних танців. І головним організатором цього фестивалю є Запорізький клуб «Рондо». Так кого чекаєте цього року? Хто до вас буде приїжджати?
Мы чекаємо, э, мы ждем звезд украинского э, белли-данса, звезд восточного танца.
Угу.
Это и Марта Корсун, и Наталья Рубцова, и, м, конечно же, Сирия Шагане, звезды наши, запорожские звезды, а, и Диана Асаль.
Запорізький, так.
А, В общем, звезды а, не только Украины, а международного масштаба.
Угу. Як взагалі відбуваються змагання? От розкажіть для тих глядачів, які ще не були на вашому фестивалі. Хто судді? І що вони оцінюють?
А, с- Судьи, судьи оценивают мастерство, то есть технику, композицию, а, насколько она интересна, и также образ, то есть костюм, и также как преподносит себя танцовщица.
Угу. Угу.
Вот.
Який вік учасниць? Хто може брати участь?
Участницы, мгм, начиная с самых малышек с четырёх лет и заканчивая женщинами а, шестидесяти лет, то есть э, а, совершенно без ограничений.
Ну, наскільки от сьогодні е, східні танці, вони користуються попитом? Наскільки вони популярні?
А, Вони дуже популярні, э, и не только в нашем городе, <laughs> не только в нашей стране, а также за рубежом, и все больше и больше становятся популярными.
Угу. Ну, Світлана, до речі, коли почала займатися?
Я <clears throat> начала заниматься с шестого класса. Э, Мне очень понравилось. Сначала я ходила на современные танцы, но когда я увидела, как танцует Шагане Наталья Сергеевна, случайно увидела,
Угу. Мені подобається Шагане Наталія Сергіївна.
э, я решила пойти попробовать свои силы. И у меня действительно хорошо получилось, и я теперь танцую.
Ну, ми хочемо подивитися, як ти танцюєш. Хочемо подивитися на твою майстерність.
Я станцую н- восточный, т- ну не восточный танец, это шоу белли-данс.
Угу.
Д- Немножко другой стиль. А, Он не сильно распространенный, но я думаю, вам понравится.
Нам цікаво. Нам цікаво. Давай виходь.
Oh, sweet people, what have we done?
Tell me what is happening. For all that we've built temples and is gone. Oh, sweet people, have you no love for mankind? Must you go on killing just to pass the time? The message is so true. The end is really near. All these feelings take me down. The stills, the things so dear. Yes, the message is so real. Don't turn all the earth to stone. Because, because, because this is your home. Oh, sweet people, what about our children in theaters and video games? They watch what we send to ruin. Oh, sweet people, what sense in this game? Have we all been playing? No one but you to blame. The message is so true. The end is really near. All those feelings take me down. It steals the things so dear. Yes, the message is so real. Don't turn all the earth to stone. Because, because, because this is your home. This is your home.
Дуже цікавий стиль. Що це за стиль?
Это стиль шоу. То есть это соединение восточного танца и также современного танца, возможно, еще другого какого-то направления танца э, с современной музыкой.
Угу. Дуже гарно. Так, ну будемо нагадувати глядачам про те, що п'ятнадцятого березня
пятнадцатого марта пройдет гала-шоу судей с шестнадцати часов в Д К «Металлургов». Вы можете, все жители города могут быть зрителями и наблюдать Выступление наших судей, звезд украинского восточного танца. А шестнадцатого марта пройдет всеукраинский конкурс по восточному танцу. Также пятнадцатого марта будет соревнование элитных категорий, любителей и профессионалов.
Запрошуємо всіх.
Так, запрошуємо всіх запорожців.
Буде яскраво веселе шоу, і ви побачите дуже багато красунь. І це дуже гарно. Дякуємо, дякуємо за те, що завітали.
Дякую.
Ну,